сорок чотири приватизаційні аукціони проведуть цього року в Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Про це повідомив начальник регіонального відділення Фонду держмайна Володимир Солонина. Що продаватимуть у нас на Прикарпатті, розповімо далі.
На Прикарпатті на продаж виставлять п'ять об'єктів. У місті Івано-Франківську, у селі Сукіль Калуського району, кілька об'єктів у Рогатині та Калуші. Таким чином, державний бюджет отримає додаткове фінансування, яке спрямоване на підтримку Збройних сил України.
За результатами роботи двадцять другого року ми маємо реалізацію тільки трьох об'єктів на суму вісім мільйонів. Уже ж у двадцять третьому році нами приватизовано чотирнадцять об'єктів на суму шістдесят шість і три мільйони. Якщо взяти в загальному картину по регіональному відділенню, по Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях, нами проведено <clears throat> п'ятдесят три аукціони на суму п'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів.
Володимир Солонина каже, завдяки приватизації майно, яке не може утримувати держава, переходить іншому власнику, тобто приватному інвестору. Вже інвестор повинен закрити борги із заробітної плати, сплатити бюджетні борги і почати свою діяльність, забезпечивши роботою незадіяних людей у виробничих процесах. А стати власником держмайна можна кількома методами.
Можна змалювати два шляхи участі у приватизаційному аукціоні. Перший – це Фонд держмайна має офіційну сторінку Фейсбуку, де висвітлено всі наші об'єкти, які підлягають приватизації. Також є сайт Prozorro крапка gov крапка ua, <clears throat> на якому висвітлюються всі наші аукціони, які будуть відбуватися. Тобто ви заходите на сайт Prozorro крапка gov крапка ua, знаходите той чи інший об'єкт, який вас цікавить, берете участь в аукціоні, перемагаєте, сплачуєте кошти, і ви є щасливий власник майна. Інший варіант, якщо вам сподобалось якесь державне майно, яке, на вашу думку, є незадіяним, воно не використовується у виробництві тим чи іншим державним підприємством, ви можете звернутися до нас з заявкою, що ви маєте взяти намір участь у приватизації такого майна. Ми проведемо підготовчі дії, майно буде виставлено на аукціон, і ви можете взяти участь в аукціоні. У випадку перемоги, знову ж таки, ви стаєте щасливим власником.
Щодо оренди майна, то у регіональному відділенні наразі понад триста п'ятдесят договорів оренди, згідно із якими до бюджету минулого року надійшло двадцять шість мільйонів гривень.